Всім привіт! В Одесі знов повітряна тривога, і в Україні продовжується йти страшна війна. І чесно, надоїла вже ця війна, хочеться, щоб був мир. І знаєте, Бог, Він завжди хоче бути із нами, з людьми. Бог приготував для людини все найкраще. Багатство, наслідство. Ми можемо бути дітьми Божими, синами і дочками, коли ми виконуємо Слово Боже в житті. І ми можемо тоді бути переможцями, спасеними. Але коли ми відмовляємося від Бога, від цього всього багатства, знаєте, буде суд Божий. І коли ми прийдемо до Бога, Бог покаже нам це все багатство, і ми тоді зрозуміємо, що ми все втратили і вже нічого не змінити. Тому, щоб не зробити цієї помилки, улюблені, напишіть мені, ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Давайте будемо разом вивчати Біблію. Амінь.